Привіт всім! В цьому ролику покажу, як я роблю штригельну борону. Ось з таких пружиночок. Бо час вже задуматися про боронування землі. Ось ще трошечки і буде треба закривати нам вологу. Можливо, карбамід, хто буде розкидувати, закривати карбамід, прятати його в ґрунт. І також перша обробітка від бур'яну на стадії ще волосиночок, щоб убрати весь бур'янець. Ось закупився я, бачимо там метал ось на задньому фоні, вже почав заготовочку, посверлив, все поробив. Ось в тому ящичку у мене ось такі пружини замовляли. Здається, завод в Полтаві, не хочу помилитися, але замовляли ще в минулому році по більш-менш приємній ціні. Зараз все дорожче, в Кропивницькому взагалі дорого. І зараз ось буду робити станочок, трошечки покажу, як робив і що в кінці вийде, і вже потім в сезоні будемо дивитися, як вона працює по ґрунту. Так як штригільна борона вже це відомий факт, що вона для чесноководів це ідеальна зброя для боротьби з бур'янами, щоб не приміняти або ж приміняти набагато менше гербіцидів. Так що приєднуйтесь до мене, робіть собі також борони. А я вам ще покажу трошечки, як робив, і потім вже готовий матеріал. Так, ну що, вже практично основу я вже всю доробив. В принципі, якщо за півдня я ось стільки встигнув зробити, то це прям ідеально. Я на це навіть не розраховував. Заїпався вкрай. Да, це нелегко, дуже багато нюансів. І воно ж все, поки одну не зробиш, все треба напрацьовувати, дуже багато питань, десь щось підробляти. Але ж ось зараз, але ж ось основа вже готова. Вже працююча, в принципі, все під пружини, пружини можна ставити. Залишилось, в принципі, тільки навісне до трактора. Але то вже набагато легше, я думаю, поки не почав робити, а потім побачимо. Все, на цьому відео все, потім вже буде готовий результат. Па-па-па-па, слава Збройним силам України!